Неймовірні факти про тварин. Чи знали ви, що кенгуру не можуть ходити назад? Чи знали ви, що коали сплять до 20 годин на добу, оскільки їхній раціон з евкаліптових листків забезпечує мало енергії? Чи знали ви, що альпаки плюють, щоб висловити роздратування або захистити свою територію? Чи знали ви, що фламінго стоять на одній нозі для збереження тепла і економії енергії? Чи знали ви, що пінгвіни не бояться людей і можуть підходити до них дуже близько в дикій природі? Чи знали ви, що жирафи мають таку ж кількість шийних хребців, як і люди? Всього 7. Чи знали ви, що восьминоги мають 3 серця і синю кров? Чи знали ви, що дельфіни сплять з одним відкритим оком? Чи знали ви, що деякі черепахи можуть жити більше ніж 150 років? Чи знали ви, що мурахи можуть нести вантаж, що перевищує їх власну вагу в 50 разів? Дякуємо за перегляд, підписуйтесь та ставте лайки.